І все ж таки перемогу у цій номінації віддали жінці із великим та чуйним серцем. Грузинка за походженням щоденно допомагає українцям з нелегкою долею. Переважно це літні люди, а також молодь з обмеженими можливостями. Тож в номінації «Благодійник, фізична особа-підприємець» переможцем визнано Еліко Маркелія.
На Херсонщині новий рекорд – півтонна паска. Над її створенням працювали майже 5 днів і ночей. На рекорд пішла депутат Херсонської міської ради Еліко Маркелія.
Еліко підготувала смачний півтонний подарунок. Жінка зізнається, їй допомагали четверо парафіян церкви. Та стільки ж її прикрашали. Секрети приготування вона не видає, втім обіцяє, наступного року новий рекорд.
У Цюрупинському дитячому будинку-інтернаті довгоочікуваний випускний бал. 18 хлопців і дівчат з обмеженими можливостями вперше одягли вечірні сукні та елегантні костюми.
У більшості тутешніх дівчат немає мам, тож у ролі доброї феї вже кілька років поспіль Еліко Маркелія. Майже усім дівчатам вона подарувала вечірні сукні та взуття. А ще для них запросила професійного перукаря та візажиста. Усього за кілька годин дівчата перетворюються на справжніх леді.
Большое спасибо Элико Руслановне. Вы знаете, этот человек с утра до ночи здесь. Она ходит за каждым ребенком. Если ребенок не улыбается, почему? Что тебе не хватает? Прическу переделаем, платье сделаем, туфли везет. Эта женщина душ, я не знаю, такой огромной души, такой доброты я не встречала, поверьте мне. А дети ее очень любят, и она их.
У цьому сиротинці Еліко Маркелію знає кожен вихованець. Для них вона більше, ніж рідна людина. Тут вона не лише на свята, а й у будні. Допоможе, підтримає, зрозуміє. Не залишає їх і поза інтернатом. За доброю порадою звертаються і випускники. Багатьом допомагає з роботою. Віктору з кімнатою гуртожитку, Віталію видати першу збірку віршів. Доброчинності навчає і школярів. Її молодша донька лише у другому класі. Втім, вже зі своїми однолітками зробила чимало добрих справ. Одна з них – ремонт занедбаних могил ветеранів Великої Вітчизняної війни.
Робити добрі справи зовсім не важко. Головне – вчасно озирнутись навколо себе.
Не лише діти з особливими потребами у центрі уваги Еліко, а й самотні люди похилого віку. Для них святкові концерти, вечірні посиденьки та благодійні акції. За рік Еліко Маркелія провела 15 благодійних акцій, допомогла майже півтисячі нужденним. Тим, хто на узбіччі, вона радо протягує руку помочі. Еліко Маркелія переконана, робити добрі справи необхідно тихо, втім це має бути від щирого серця і як мінімум щодня.
Коли ми робимо добро, світ стає кращим. Ти, я і всі, хто навколо, стають щасливими.